Вітаю всіх маленьких фанів просто неймовірно оверхайплених поєдинків за участі молодих та непереможних зірок боксу. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! двадцять другого квітня у США має відбутися, напевно, найбільш гучний поєдинок за першу половину цього року. Адже в ринзі зійдуться два непереможних, яскравих та, що вже там казати, навіть симпатичних, ну принаймні один із них, нокаутера, котрі вирішили пропустити ці всі непотрібні поєдинки за рейтинг, за чемпіонські пояси
Давай, давай, заховай себе від мене. Хто ти мені, мені тебе не треба.
і тим паче проти топів своєї вагової. Бо там можна <clears throat> легко відлетіти, та одразу прийшли до солодкого, так би мовити, поєдинка за славу підписників в інстаграмі та величезну кучу бабла. Як ви зрозуміли, я абсолютно прохолодно ставлюсь до цього протистояння і навіть вважаю його трішечки місматчем. Адже якщо Джервонта це реально крутий бієць з не найкращою опозицією, то Райан це проєкт, як той самий Берланга, але зроблений набагато якісніше. Промоутер Райана Гарсії Оскар де ла Хойя, напевно, найбільш скандальний промоутер сучасності, просто всіма правдами і неправдами намагався зліпити з коника справжнього жеребця.
Дами, ви не бачили мого віслюка?
Ти кого віслюком назвав?
Віслюча?
Я би навіть сказав мустанга, використовуючи абсолютно всі методи, які тільки існують в боксі, але в основному паскудські. Його метою було підсунути незнаючому глядачеві звичайнісінького боксера, котрий візуально під правильним соусом, а саме проти слабкої та надзвичайно зручної позиції виглядатиме круто, ефектно, перспективно, а тобто як нове обличчя боксу. Завдяки зовнішності Гарсії, його постійними колабораціями з відомими людьми та блогерами, новинам, де він признається колишнім Джастіна Бібера у коханні та яскравим нокаутом, Райану разом з його промоутером вдалося зібрати навколо себе просто неймовірну фанбазу, яка в інстаграмі нараховує майже десять мільйонів людей. Молодому Райану Гарсії на даний момент двадцять чотири роки, і за цей час він встиг здобути двадцять три перемоги, дев'ятнадцять з яких були яскравим нокаутом. Ще в минулому році виступав у ваговій до шістдесяти одного кілограма, і візуально хлопець виглядав ледве не титаном, навіть на фоні тих самих гігантів, як британець Люк Кембл. Адже маючи зріст та розмах рук у сто сімдесят вісім сантиметрів, Райан якимось дивом примудрявся все-таки влізти у настільки маленьку для себе вагову.
Так, завдяки сучасним методам та технологіям зараз є безліч боксерів, котрі потом та кров'ю заганяють себе у маленькі вагові, як, наприклад, українець Віктор Постол, і в цьому немає нічого такого. Але під час поєдинку вони навіть близько не повертають стільки ваги назад, як Гарсія, і точно не виглядають так само потужно. Скоріш за все, таке просушування було можливе завдяки чудовому метаболізму молодого Райана та ідеально підібраному методу. Адже рік тому подорослішавши, Райан вже не зміг увійти у цей ліміт. Боксує виключно на дальній дистанції, здебільшого першим номером у середньому темпі, де розбиває своїх опонентів надзвичайно швидкими прямими ударами за рахунок кращої антропометрії. Взагалі, швидкі руки є головною фішкою бокса Райана Гарсії, завдяки яким він і зробив собі ім'я. І тут дійсно потрібно віддати йому належне, адже він настільки феноменально швидко пробиває абсолютно всі свої удари, що іноді складається враження, ніби опоненти, мов погані актори за гарний гонорар, падають просто так, хоча це точно неправда. Має посередній арсенал ударів, який в основному складається з джебів, прямих і трішки хуків, найкращим і улюбленим з яких є саме лівий збоку, хай то по тулубу, у голову чи прямісінько в щелепу. Пробиває його неймовірно швидко з ідеальною роботою тулуба та плеча, вкладаючи при цьому свою немаленьку вагу в удар, що і робить його настільки потужним. Заслуга такого крутого удара, як на мене, то повністю лежить на плечах його колишнього тренера Еді Рейноси, тренера Канело, котрий в плані хуків один з найкращих експертів в боксі, що ми можемо бачити по його підопічних, хай то Канело чи Оскар Вальдес. Гарсія є досить стоячим боксером з поганими ногами та кепським захистом у вигляді дірявого блоку, адже притримується думки, що найкращий захист – це напад, особливо коли ти зі своєю антропометрією можеш дістати суперника, а він тебе ні. Два роки тому для Райана настав час, коли йому потрібно було підтверджувати свій статус молодої зірки боксу, адже на фоні своїх конкурентів Хейні, Лопеса та Джервонти він виглядав однозначним аутсайдером, через що Де Ла Хойя знайшов йому в опоненти збитого льотчика з ім'ям, екс-суперника Ломаченко, британця та олімпійського чемпіона Люка Кембела. Суперник мав стати просто ідеальним трампліном для майбутнього Райана, адже поєднував у собі три головні речі. Був відомим завдяки чудовому любительському бекграунду, програвав вже у профі, а тобто показав, що проти нього можна знайти ключі, та був безударним, що зводило будь-які шанси на апсет у тому бою ледве не до нуля. Гарсія вважався неймовірним фаворитом і з таким суперником нічого не віщувало біди. Проте вже в другому раунді чудовим правим хуком, прошу вас запам'ятати цей момент, Гарсія вперше за свою кар'єру опинюється у нокдауні. Піднявшись, Райан взяв себе у руки та на характері виграв той поєдинок, банально перебивши втомленого британця та завершивши справу шикарним хуком по тулубу. Після перемоги Райан взяв невеличку паузу у боксі і, як він потім розкаже, це було пов'язано з його психологією. За час відпочинка він встиг посваритися зі своїм тренером та Канело, котрий заявив, що Райан занадто мало працює і якщо буде і надалі так лінуватися, то з нього нічого не вийде. Змінити свою команду разом з тренером та перейти у нову для себе вагову. І саме з цього моменту Райан особисто для мене відкрився як черговий проєкт. Адже його наступним суперником був не боєць з нової вагової категорії, а хлопець зі старої, африканець Тагоя, якого вони змусили піднятися у вагову до Райана. Райан, звісно, виглядав ледве не на дві вагових більше на фоні свого опонента, але це ще лише квіточки. Адже наступним суперником для зіркового американця був вибраний знову хлопець з минулої вагової, якого вони змусили віджертися так сильно, що я вперше побачив животик у таких маленьких вагових. І просто зрівняйте, яким він був та яким він став. Домініканець Хав'єр Фортуна. І хрін з ним, скажете ви. Ну співпало так, що у шістдесят три кілограми не було жодного боксера, котрий погодився би заробити декілька мільйонів доларів за поєдинок проти посереднього Гарсії. Але щоб йому пусто було, Джервонта Девіс, його наступний опонент, також з минулої вагової і також ледве не на дві голови менші за нього. Ви розумієте, що Райан здобув собі славу, просто розбиваючи менших за себе хлопців? Так, він вміє боксувати і точно не мішок, але дідько. Нова вагова і за три поєдинки жодного хлопця з даної вагової. А все тому, що перевага Гарсії, завдяки якій він і вигравав минулі поєдинки, а саме міць та антропометрія, тут вже не спрацюють. І хоча умовний Матіас ще програв в плані зросту, йому все рівно поступаються, то щодо міці ці хлопці вже реально гідні конкуренти.
Давай, давай, заховай себе від мене. Хто ти мені, мені тебе не треба.
Опонент Райана Гарсії, нокаутер та, напевно, найкращий панчер вагових до шістдесяти одного кілограма, американець Джервонта Танк Девіс, також має неоднозначну кар'єру, особливо якщо ми говоримо про його позицію. Адже з одного боку він був чемпіоном та мав ще два другорядних пояси у шістдесят один та навіть шістдесят три кілограми, на відміну від Гарсії. Проте з двадцяти восьми його суперників важко виділити хлопця, якого можна було би сміло записати в реальні топи. Так, є досить міцний та яскравий мексиканець Ісак Круз, якого, на мою думку, поки що ще трішечки рано записувати у цю категорію. Чемпіон світу у трьох вагових категоріях мексиканець Лео Санта Крус, який вже, будемо відвертими, забив на бокс на момент їхнього поєдинка. Та Хосе Педраса, котрий був чемпіоном у двох вагових категоріях, але навіть за цих умов трішки важко віднести його у реальні топи. Девіс – це реально крутий панчер, котрий, як і більшість афроамериканців, має чудовий таймінг та відчуття опонента, що вкупі з неймовірною гарматою та чудовою швидкістю робить його справжнім маленьким Тайсоном. Боксує як і першим, так і другим номером максимально розслаблено, місцями навіть граючи зі своїм суперником, мов зі здобиччю, не викладаючись при цьому на всі сто, адже чудово розуміє, що якщо захоче, то може закінчити поєдинок у будь-який момент. Має досить великий арсенал, котрий складається ледве не зі всіх ударів, які тільки існують у боксі. І Девіс – це, напевно, перший боксер, у якого важко виділити якийсь один із ударів, адже всі, окрім джеба, можна сміло назвати найкращими в його арсеналі. Має гарний захист завдяки чудовій роботі тулуба та філадельфійській школі боксу, що ще вкупі з його просто бетонною головою робить з нього справжнього танка, по якому, якщо і попадеш, то хрін проб'єш. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Ну що ж, хочеться, дуже хочеться вірити, що Райан – це реально крутий боєць, а не проєкт, який зможе дати гарний бій Джервонті, і напевно це буде єдина інтрига в цьому поєдинку. Адже я категорично не вірю в перемогу Райана, як і його промоутери не вірять в його світле майбутнє у боксі. А тому вирішили злити свого підопічного за гарні гроші до того, як його апсетнить якийсь міцний боєць ноунейм. Аргументувати свою позицію я буду на прикладі поєдинка Танка проти Маріо Барріоса. Адже Маріо максимально схожий за антропометрією, стилем бою та навіть арсеналом до Райана Гарсії. І як на мене, то бій пройде за абсолютно ідентичним сценарієм. Гарсія просто буде працювати першим номером та набивати очки на дальній дистанції за рахунок кращої антропометрії, закидуючи танка прямими ударами, і, на жаль, це буде максимум, що він зможе зробити. Адже про ніяку іншу стратегію мови і взагалі не може бути. Райан буде попадати, особливо в джебом, завдяки неймовірно швидким рукам, та намагатиметься зловити танка на свій шикарний лівий контрхук, на який він ну дуже надіється у цьому поєдинку. Попасти ним по Джервонті декілька разів за поєдинок, я думаю, він все-таки зможе. Але чи вистачить йому цього, щоб пошатнути танка, дуже сильно сумніваюсь. Джервонта пропускав чи немало ударів за свою кар'єру через свій занадто самовпевнений бокс. Але я ще жодного разу не бачив його навіть у стані грогі. Чи пробиває Райан сильніше за того самого Барріоса, удари якого танк їв мов пиріжки? Можливо. Але чи вистачить йому цього для нокаута? Думаю, ні. Плюсуємо ще до цього всього гарний захист Девіса та набагато кращу роботу ніг, що для Гарсії взагалі критично, адже він може гарно влучати лише по стоячим суперникам. Як вердикт, бій обіцяє бути близьким лише тому, що Райан викидуватиме набагато більше ударів, і все. В той час як Девіс вичікуватиме свій момент для того самого одного удару, як, наприклад, Правий хук, який чудово пробиває Девіс і ще краще ловить сам Гарсія. Райан точно не витримає гармату танка, адже до цього не витримав навіть удар Люка Кембела. І тим паче не зможе не пропустити хоча б один постріл за весь поєдинок через свій кепський захист та агресію танка, який може в будь-який момент нажати на педаль і піти вперед на пролом. Результат – близький поєдинок та перемога Джервонта Девіса яскравим нокаутом, яка, на мою думку, навряд чи підніме його в очах фанів боксу настільки, що він став фаворитом в бою проти Шакура чи Прогре, але яка підкріпить його статус нокаутера ще одним непоганим скальпом. А вам дякую за те, що подивилися це відео, і сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось. Для тих, хто бажає підтримати канал та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або підтримайте канал фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні, що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі радувати вас якісним контентом. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті і не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у З С У, Україна понад усе. Факт дня. Через місяць після поєдинка на Джервонту Девіса очікує фінальне судове засідання щодо справи дві тисячі двадцятого року, де він проїхав на червоне світло, влаштував Д Т П, через яке постраждало чотири людини, та втік з місця злочину. У дві тисячі двадцять другому році Девіс признав свою провину, в той час як жертви відмовилися прийняти від нього фінансову компенсацію, через що Джервонті загрожує реальний термін позбавлення волі, і можливо це буде його останній поєдинок.